Радий вас вітати, друзі! Усім, хто грає у комп'ютерні ігри, дуже пощастило, адже це захоплююче хобі є одним із найцікавіших способів розваг, які тільки існують. Звісно, дивитись фільми – це весело, а подивитись виставу, прочитати книгу чи зайнятися спортом – це не менш захоплююче заняття. Але граючи у відеоігри, можна знайти багато чудових речей, і більшість з них дозволяють гравцеві відчути, що він чогось досягнув. Одним із найяскравіших прикладів є задоволення від знаходження якогось добре прихованого секрету у вашій улюбленій грі. Давайте у цьому відео поговоримо про подібні секрети. Друзі, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це десять унікальних секретів у відеоіграх, які ви повинні знайти. Будь-хто, хто грав у The Legend of Zelda, знає, що кури – це найбільший кошмар Хайрула. Якщо ви будете поводитись з ними як з іншими курами у відеоіграх, то отримуєте за це неабияку порцію неприємностей. Однак в останніх іграх серії Zelda ви можете використати їхню нестримну агресію на власну користь. У таких чудових іграх, як Breath of the Wild та Tears of the Kingdom, відкритий світ гри перейшов на новий рівень, адже в них ви можете підходити до своєї гри так, як вам зручно. Таким чином, існує нескінченна кількість креативних методів боротьби з ворогами, і це, мабуть, один з найкумедніших. Якщо ви у будь-якому місті знайдете курку, візьмете її з собою на бій з ворогами і дозволите їм вдарити по цій маленькій істоті, тоді розпочнеться справжнє пекло для них. Зграя курей злетиться, щоб захистити своїх побратимів, і вони насправді здатні завдати надзвичайно багато проблем для тих, хто наважився напасти на них. Цей прийом ефективний проти всіх видів ворогів, починаючи від бокоблінів і закінчуючи хіноксами, і деякі гравці насправді навіть примудрялись перемогти ними Ганона. Red Dead Redemption два – це настільки масштабна і переповнена таємницями гра, що вона без вагань потрапляє у будь-яке відео, яке пов'язане з секретами у відеоіграх. У цій грі ви можете знайти безліч цікавих речей – від вампірів до ен ел о, роботів і навіть людину, яка стверджує, що вона сам диявол. Але сьогодні ми поговоримо про потяг-привид. Так, потяг-привид. Його можна зустріти в окрузі Лемойн, і це справді дуже секретна подія, яку ви можете знайти у цій легендарній грі від Rockstar. Щоб побачити це дивовижне видовище, вам потрібно відправитись в північно-західний регіон округу Лемойн і йти вздовж залізничних колій, поки не дійдете до знаку Welcome to the Country. Якщо ви прибудете тут до третьої години ночі, то врешті-решт побачите примарний образ у вигляді потяга. Ви можете прослідувати за ним і деякий час милуватись його моторошною красою. Потяг, звісно, з'являється не завжди, тому якщо ви його не побачили, просто заночуйте в наметі і спробуйте знову наступного дня. Врешті-решт, ви зустрінетесь з таємничим потягом віч-навіч, і тоді зможете викреслити його зі свого списку знахідок у Red Dead Redemption два.
Ігри з серії джі ті ей завжди були пов'язані з використанням чит-кодів, і джі ті ей п'ять, звісно, не є винятком. Однак цей конкретний чит-код настільки рідкісний і маловідомий, що виникає питання, навіщо він взагалі був потрібен. Усі знають, що у грі ви можете використовувати свій мобільний телефон для дзвінків на різні номери. Деякі з них дають вам кумедні можливості, такі як, наприклад, збільшення швидкості бігу, або потужний удар у ближньому бою, або навіть поява цілої низки транспортних засобів. Але щось справді дивне станеться, якщо ви наберете номер один дев'ять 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 три шість сім три сім шість сім. Зателефонувавши за цим номером, вас з'єднають з абонентом на ім'я Black Cellphone. І після цього у небі пролунає вибух. Потім, якщо ви подивитесь на свій гаджет, то побачите, що він став абсолютно чорним, а тема телефону перетворилась на сіру. Якщо вам, звісно, не подобається ваш новий чорний телефон, знаєте що, ви можете зателефонувати на цей номер ще раз, викликати ще один вибух і скинути його до початкового вигляду. Насправді це одна з найзагадковіших таємниць джі ті ей п'ять. Сподіваюсь, часом цей секрет буде розгадано і цю таємницю можна буде розкрити. Секретні рівні у відеоіграх – це дуже захоплююча річ, а особливо, коли за допомогою них ви потрапляєте у зовсім іншу гру. У деяких випадках такі несподівані відсилання є доречними, але є, звісно, ще Dying Light, яку можна перетворити на гру про Super Mario. Якщо ви вирушите до старого міста, то там можете знайти дивну зелену трубу у димоході. Підійдіть до неї і взаємодійте з нею, і ви потрапите на рівень World один один, створений у стилі Маріо. У цій маленькій великодці є локація, яка імітує перший рівень культової гри Super Mario Bros. У ній навіть є зменшені зомбі, стилізовані під Гумбас, що робить цей рівень більш схожим на оригінал. Якщо гравці, які відкриють цей секрет, будуть достатньо уважними і знайдуть прихований блок, то отримують у нагороду креслення костюма Піза. Цей костюм дає вам можливість літати. Ну, літати це сильно сказано, але планувати так. На перший погляд це може здатись безглуздою і непотрібною річчю, але повірте, вона не раз може виручити вас у складних ситуаціях. Серія Assassin's Creed пережила багато злетів і падінь, але багато хто погодиться з тим, що Assassin's Creed Valhalla – це чудова гра з чудовою атмосферою. Для того, щоб зробити гру більш цікавою, в ній додано легендарний меч короля Артура, яким, звісно, ви можете користуватись. Якщо ви хочете взяти в руки цю легендарну зброю, ви можете знайти її в печері Мідін в Гемпширі. Але не думайте, що ви можете просто зайти і взяти цей легендарний меч. Це було б надто легко. Щоб дістати його, потрібно докласти чимало зусиль, адже ви маєте довести, що заслуговуєте на нього. Для цього вам потрібно знайти одинадцять таємничих скрижалей, більшість з яких можна знайти в печерах скарбів Британії, а деякі з них зберігаються у зелотів по всій країні. Після того, як ви виконаєте це завдання, ви можете повернутись до печери і забрати цей легендарний меч Артура Пендрагона. Це, звісно, вимагає багато зусиль, але отримання цієї епічної зброї варте того.
Грати у улюблену гру – це чудово, але знаєте, що ще краще? Грати в іншу гру всередині гри. У Відьмаку, наприклад, є Гвінт, у Assassin's Creed Valhalla є Орвок, а у неперевершеній Disco Elysium є Сюзеренітет. Коли ви досліджуєте навколишній світ Мартінезу, ви можете натрапити на книжкову крамницю і придбати настільну гру під назвою Сюзеренітет. Це гра про будування цивілізації. І це не просто дрібничка, це гра, яка веде до неймовірної унікальної взаємодії з вашим напарником Кімом Кіцурагі. Можливо, вам спочатку доведеться переконати його зіграти з вами, враховуючи, що ви намагаєтесь розкрити вбивство і у вас обмаль часу. Однак, як тільки він буде готовий до цього, ви можете насолодитись добре прописаним сегментом гри. У типовій для Disco Elysium манері гра має чудовий стиль оповіді, чудові можливості для вибору та цікаві повороти сюжету. Ця таємна гра, звісно, не є сильною стороною Гаррі, оскільки дуже ймовірно, що Кім надере вам дупу у ній. Проте спробувати цю невеличку розвагу, яку більшість гравців ймовірно пропустять, варто, навіть якщо ви не переможете. Найт Сіті – це не лише хмарочоси, багато неонових вивісок та злочинці. У ньому також є багато дивовижних секретів. Хочете, наприклад, побачити Хідео Кодзіму в барі готелю – він там. Хочете побачити мотоцикл Кеннеді з аніме Акіра – його теж можна знайти. Звісно, тут також багато відсилань до популярного аніме Cyberpunk Edgerunners. Із усіх цих відсилань є одне завдання, яке, на мою думку, найцікавіше. Якщо ви підете до Mega Building чотири в районі Санто-Домінго, то побачите знайоме, ну, якщо, звісно, ви дивилися аніме, зелене графіті біля входу і брейнданс у сміттєвому баку поруч з ним. Скористайтесь ним, і вам покажуть початкову сцену аніме та попередять, щоб ви не закінчили так, як Девід Мартінес, головний герой аніме. Після цього ви можете розпитати Муамара про Мартінеса і врешті-решт познайомитись з Фальком, персонажем із аніме. Він розповідає про своє минуле і порівнює Ві з Девідом, а потім просить зайти до Муамара і забрати подарунок. Зробивши це, ви отримаєте в свої руки культову куртку Девіда, яка дозволить вам одягнутись як ваш улюблений герой аніме Кіберпанк. Відьмак три – одна з найкращих рольових ігор у жанрі фентезі. Відповідно, вона має великий відкритий світ з безліччю цікавих таємниць, включаючи кораблі-привиди, відсилання до поп-культури і багато-багато іншого. Але одна річ, яка не отримує достатньої уваги, це чудернацький квест Diary and Darkness. Цей квест можна знайти, потрапивши на покинутий маєток Аерамоса в Оксенфурті або придбавши фігурку ящірки в торговому районі Гільдорф у Новіграді. У будь-якому випадку вам потрібно буде зробити і те, і інше. Якщо ви візьмете предмет і використаєте його на магічному колі в будівлі, то перенесетесь до секретної лабораторії Аерамоса, де на вас чекають певні сюрпризи. У цьому дивному місці ви дізнаєтесь, що Аерамос був тиромантом.
Тобто магом, який спеціалізується на використанні сиру. Круто, правда? Досліджуючи цей лабіринт, ви знайдете токсичні сирні гази та безліч різних скульптур, які тримають у руках шматочки сиру. Сам по собі квест не дуже цікавий, але саме існування цих кумедних сирних чарівників робить його вартим уваги. Водяний пістолет. Скажіть мені, яка від нього користь у світі відеогри, де багато військової техніки та суперсильних персонажів? Що ж, ви будете здивовані, коли дізнаєтесь, що ця маленька іграшка має набагато більше варіантів використання, ніж ви думаєте. Водяний пістолет у Metal Gear Solid п'ять спочатку здається просто якимось жартом. Однак гравці, які розуміють, як ним користуватись, можуть знайти йому правильне застосування, особливо під час битви з певним босом. Битва з людиною у вогні в місії двадцять складна, але може бути легкою, якщо ви знаєте, що робити. Поставивши сі чотири на цистерну з водою і обливши його, ви миттєво покінчите з ним. Але ви також можете завдати йому значної шкоди, влучивши в нього з водяного пістолета. Знадобиться, звісно, багато пострілів, щоб повністю вивести його з ладу, але спостерігати за тим, як цей могутній лиходій корчиться, коли ви атакуєте його іграшкою, дуже весело. Цим пістолетом можна робити ще багато чого, наприклад, затримувати ворогів, оскільки він виглядає як справжній, псувати електрообладнання, змушувати персонажів послизнутись і багато іншого. Це може виглядати як звичайна іграшка, але в умілих руках вона стає небезпечною зброєю. Тамріель і, відповідно, Skyrim – це місце, сповнене таємниць і секретів. Одна з них найбільш моторошна – це поява жахливого привида вершника без голови. Якщо ви будете блукати землями Скайриму десь між двадцять другою годиною вечора та четвертою ранку, то є шанс зустріти примарного безголового вершника. Цей моторошний персонаж одягнений в повний комплект сталевих обладунків, ну, звісно, без шолому. Він не нападе на вас, а ви не зможете напасти на нього. Але якщо ви підете за ним, він приведе вас до стародавніх руїн під назвою Відпочинок Хамвіра. Насправді немає жодного пояснення цьому персонажу чи якимсь пов'язаним з ним квестом. Однак дехто вважає, що популярна пісня Рагнар Рудий містить ключ до його особистості. Попросіть будь-якого барда заспівати цю баладу, і ви почуєте згадки про його смерть. І багато хто пов'язує це з вершником. Звичайно, це все ще теорія, але тим не менш це дуже цікаво. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково підтримайте його вподобайкою, поділіться цим відео з друзями, напишіть ваш коментар і підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Це дуже допомагає розвитку каналу. У мене на каналі ви можете знайти ще багато відео про ігри, подивіться, вам точно щось сподобається. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.